У передмісті Чикаго, містечку Бріджпорт, мешкає численна мусульманська громада. Маріам Аль-Зубі ходить від дверей до дверей, закликаючи мешканців міста прийти на вибори.
So you know where your polling location is?
Вона співробітниця демократичного проєкту «Нові американці».
It's at Universal School. And like the idea by calling it New American Democracy Project is that these immigrant voters are new Americans.
Це називається «Нові американці», оскільки ці виборці і іммігранти – нові американці. Деякі з них отримали громадянство через натуралізацію, інші тут народились, але вони нові американці для своїх родин.
So some of them are naturalized, or some of them are born here, but maybe they're first generation, so they're new Americans to their family.
Аль-Зубі каже, що її організація не підтримує ту чи іншу партію, а закликає виборців бути політично активними.
Hello, hi, I'm trying to reach Muna Yassin. There are a lot of issues that the Muslim community wants to be heard about.
Існує чимало питань, які турбують ісламську громаду, наприклад, ісламофобія, релігійна толерантність.
For example, Islamophobia, religious intolerance, racial profiling.
Отже, ми намагаємось пояснити таким обранцям, чому ми голосуємо.
And what we do is we try to
Її напарниця, яка погодилася надати лише ім'я Алла, пояснює, чому бере участь у цій роботі.
With citizenship comes responsibility.
Із громадянством приходить відповідальність.
And I feel that it's very important that we get that out to the Muslim community and that they understand that.
Я відчуваю, що дуже важливо пояснити це мусульманській громаді, аби вони прийшли на вибори.
Поруч у місті Саміт місцеві мусульманські активісти пішли на крок далі.
We are distributing endorsement cards, laying out candidates who have specifically asked for the support of the Muslim community, have committed themselves to supporting initiatives on behalf of the Muslim community when they are elected to office.
Ми розповсюджуємо листівки, де вказуємо на кандидатів, які або прямо попросили про підтримку мусульманської громади, або підтримали промусульманські програми, коли вони обіймали посади.
Ахмад очолює проєкт «Мобілізуйся». Окрім підтримки існуючих кандидатів, вони працюють над тим, аби більше мусульман висувалися до органів влади.
And this is really the next logical step towards us fulfilling our political aspirations.
Це наступний логічний крок у задоволенні наших політичних інтересів. Наш проект про розвиток потенціалу, про те, аби люди, які хочуть та можуть балотуватись на виборчі посади, знали, як це робити, та отримали підтримку, яка їм необхідна.
So it is about developing that potential, ensuring that people who have aspirations to hold public office know how to get into those.
So even with the election cycle, this is much
Джеральд Анкерсон працює в Раді американсько-ісламських відносин у Чикаго. Він каже, що з кожними виборами до виборчих дільниць приходить все більше і більше мусульман.
one way or another, we're living here, and our life is being impacted by whether or not we decide.
Так чи інакше, ми тут живемо, і чи вирішимо ми голосувати чи ні, матиме вплив на наше життя.
Приблизно півмільйона мусульман живе у Чикаго та його околицях. На місцевих виборах, що відбудуться у 2011 році, балотується лише один з них – Ахмед Хан. Він висувається до Чикагської районної ради. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».